Пам'ять Героїв Небесної Сотні вшанували у Вінниці. Цього дня, десять років тому, на столичному Майдані протистояння між українським народом і тодішньою владою сягнуло свого піку. Снайпери влаштували масовий розстріл. Загинули сорок дев'ять протестувальників, які боролись за європейське майбутнє України. Схилили голови перед подвигом героїв Революції Гідності представники влади, небайдужі вінничани та рідні полеглих героїв.
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо, їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Революція Гідності – це був переломний момент в історії України, тоді, коли ми зрозуміли, що треба боротися. Тоді, коли український, українська нація стала проти свого агресора, взяла зброю до рук і почали давати відсіч ворогу. Дуже важко переоцінити вклад полеглих героїв цієї Небесної Сотні, вінницьких наших героїв, на честь яких зараз проводяться численні заходи, от як, наприклад, турнір лицарський імені Максима Шимка, теж герой був. Вони, певно, своїм прикладом дали нам зрозуміти, що ну, руки опускати просто не можна. Навіть коли сили ворога переважають, ми просто повинні битися.
Вони були сміливі, наполегливі та незалежні. У цей день, двадцятого лютого, вся Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Саме в цей день снайпери розстріляли найбільше учасників Революції Гідності.
Боляче й страшно, що гинуть молоді, молоді, які встали на захист нашої держави. Багато, які були з Максимом в четвертій козацькій сотні, в резинових капцях пішли захищати свою землю.
Зоя Кузьменко – мати Героя Небесної Сотні Максима Шимка. Хлопець з дитинства цікавився історією України та зародженням козацтва. Брав участь у лицарських боях. В ніч на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року Максим Шимко приїхав до Києва та війшов до четвертої сотні самооборони Майдану.
Він мене кликав на Майдан: мам, поїхали, поїхали. Ти не розумієш, там країна в країні.
Там ніхто нікого нічого заставляє робити. Просто кожен бере і щось робить.
Ледь стримуючи сльози, жінка в стінах рідної школи сина з гордістю розповіла, що він стояв за майбутнє України.
Вони стріляли, стріляли, стріляли на ураження, в шию, в серце, в голову. Він йшов спасати людину, яка була поранена в ногу, але їх всіх там розстріляли.
Це не день вшанування смерті, а день вшанування подвигу. Тому що там, на Майдані, серед льоду і вогню, серед куль снайперів, які оточували вулиці Інститутського, Грушевського, Майдан і стріляли по беззбройних людях, ці люди зробили найвищий прояв українського патріотизму.
Разом з Максимом Шимком навчався і його друг Сергій Ар'янов. Хлопець з початку вторгнення росіян у дві тисячі чотирнадцятому році пішов на захист України добровольцем. У серпні загинув.
Я знала, що він піде. Я просто бачила, горіли його очі, коли був Майдан. Я знала, що він піде однозначно. Тільки не, не догадувалася, якими окольними путями він це зробить. Я не скажу, що я була зовсім в невідінні, але я так десь там поспудно догадувалась, але якось не думала, що ця чаша, як то кажуть, впаде мені на голову.
На Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році чи тепер в окопах усі активісти та воїни борються за незалежність України. Так згадує про свого мужнього батька Каріна Медвицька. Віталій Медвицький загинув минулого року на Бахмутському напрямку.
А вам, кляті орки, мене не злякати. У нас на життя з вами різні смаки. Для мене він був особливий. Він був моїм вірним другом, він був мені прикладом на моє життя. Він був моїм наставником.
У кожного з цих трьох героїв різні долі, але була одна мета – вільна Україна.
Родина з п'яти людей загинула на Сумщині після ранкового обстрілу Р Ф. Після прильоту сталася пожежа у житловому будинку. Тіла бабусі, її двох синів та ще двох рідних знайшли під завалами. Гатив ворог і по Херсонщині. За минулу добу випустив сто вісімдесят снарядів. Через нічні обстріли постраждало двоє місцевих. Пошкоджено десятки житлових будинків, два дитячих садочки та школу. Також російська армія не полишає спроб просунутися на півдні.
П'ять штурмів вони вчинили за минулу бойову добу, всі п'ять були відбиті, наших позицій жодної не втрачено. Ми продовжуємо укріплюватись і е, працювати над розширенням плацдарму, а ворог продовжує так звані м'ясні штурми, не використовуючи бронетехніку, оскільки мають таку, мають таку заборону після дуже потужних втрат на перших спробах таких штурмів.
На Харківщині бійці Де Ес Ен Ес врятували сімдесятичотирирічну жінку з-під завалів. Напередодні ворог завдав авіабомбового удару по житловому сектору Куп'янського району. Під ворожий вогонь потрапили житлові будинки. Рятувальники оперативно розкидали залишки конструкцій будівлі та визволили жінку з-під завалів. Вночі ворог атакував Україну з повітря, випустив двадцять три шахеди, дві керовані ракети Ес триста, Ес чотириста та авіаційну ракету Х тридцять один.
І, власне, з Донецької області направили більше до Харківської. Потім атакували, зрештою, і східні, і південні області. Тож силами оборони знищено усі шахеди. Так, є і падіння уламків, зокрема, в районі, де відбувалася робота протиповітряної оборони, наслідки там вже ліквідовано.
Сьогодні десяті роковини початку російського збройного вторгнення до України. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року російські війська вдерлися на територію українського Криму і почали його анексію. Забравши Крим, Росія поширила свою агресію на схід України, окупувавши частину Донеччини і Луганщини.
Вони підсилять технічно чотирнадцяту бригаду «Червоної калини». П'ять мавіків три Т передав міський голова Сергій Моргунов заступнику командира бригади Андрію Яцині. Це саме ті дрони, в яких є потреба на південних рубежах країни, де тримає оборону Нацгвардія.
Так, щоб можна було більше часу е, ним повисіти в воздусі до п'ятнадцяти кілометрів, то він десь до сорока п'яти хвилин може працювати.
Ну, це хороша штука.
Це, це дуже, так.
От. Тим більше, що ви все одно ближній бій, вам вже швидше треба.
Так.
Дрони оснащені тепловізорами та високоякісними камерами, що дозволяє в нічний час працювати по позиціях противника, вистежувати Д Р Г та рух ворожої техніки.
Вони вивчають місцевість, яка є нам не підконтрольна, вони е, військові об'єкти, які є на тій місцевості ворога, е, вони можуть на собі теж нести певні вибухові е, предмети, так звані скиди, якими де виявляється ворог, після чого його можна знищувати. Ну і вони використовуються в нічний час доби для коригування артилерії.
Ще один дрон передали минулого тижня, і він вже виконує бойові завдання. Всі запити, які надходять від бригади, у мерії намагаються закривати в найстисліші терміни.
Є, наприклад, інше обладнання, там еф пі ві-дрони, там є свої певні вимоги для ближнього бою, для дальнього бою, там, то, то з малою дистанцією, відстанню, наскільки він може летіти, скільки він може взяти на себе відповідно ваги відповідного озброєння. Тому ми підходимо індивідуально в цьому відношенні, але ми фактично вже сьогодні сформували, виходячи з цих запитів, певну номенклатуру з певними параметрами технічними тих чи інших засобів, тих же самих прожекторів, бандера-пауерів, і, наприклад, ми будемо скоро і тепловізори передавати.
Міському голові військовий пообіцяв вже невдовзі надіслати відеозвіт про роботу коптерів. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Компенсація за користування кредитом для розвитку малого та середнього бізнесів розширюється. Вінницька міська рада підписала додаткову угоду з Ощадбанком. Тепер кошти для погашення відсотків отримуватимуть не лише підприємці Вінниці, а й усієї громади. Крім того, ця допомога стала доступною для аграріїв. Збільшується й сума самого кредиту, який можна позичити у банку, з одного мільйона гривень до п'яти. Наразі у перший рік компенсують сімдесят п'ять відсотків, у другий – п'ятдесят відсотків, у третій – двадцять п'ять відсотків. Завдяки цьому бізнес може розвиватися, створювати нові робочі місця, наповнювати бюджет громади. Крім того, такий механізм сприяє виходу бізнесу із тіні.
Власне, якщо вони подаються на отримання кредиту, вони показують усю свою фінансову частину, і вона має бути біла. Тобто вони мають показувати, що хто в них працює, скільки заробітної плати отримує, який в них фінансовий стан, власне, і сплата податків. Таким чином ми спонукаємо до того, щоб максимальна кількість суб'єктів господарювання працювала чисто, біло, прозоро на користь держави.
На Вінниччину повернулась зима. Сьогодні, двадцятого лютого, в області фіксують значне зниження температури, мокрий сніг та дощ. Через ожеледицю на дорогах оголошено жовтий рівень небезпеки. Втім, вже від завтра синоптики прогнозують поступове потепління, а в п'ятницю температура повітря зросте до тринадцяти градусів.
У п'ятницю внаслідок надходження теплої повітряної маси з південного заходу відбудеться підвищення температури повітря. Вночі нуль п'ять, вдень вісім тринадцять градусів тепла.